Доброго дня, малята! Сьогодні я вас запрошую на прогулянку, а на цій прогулянці ми з вами когось зустрінемо. Слухайте уважно. Білка в лісі стрип та стрип. І знайшла великий гриб. А додому принесла, гриб не влазить до дупла. Довелося білочці гриб сушить на гілочці. Запаси на зиму білка робить великі у різних місцях. Це і горіхи, і гриби, і жолуді. І збирає вона тільки найкращі. Білка сушить і мухомори. Висушені гриби білка ховає в дуплах. Крім запасів, білка любить поласувати ще і сосновими шишками. Всім нам потрібно пам'ятати, ми з вами великі і сильні, але повинні бути добрими і мудрими, щоб не нашкодити малим та беззахисним. А тепер скажіть мені, якого кольору білка? Який у неї хвіст? Що допомагає їй утримуватись на гілках? Де живе білка? І як білка готується до зими? Що полюбляє їсти? До побачення, малята!